сто двадцять кілометрів, майже сто сімдесят тисяч кроків, двоє військових, протези. Кожен крок – зусилля волі. І одна на двох мета. Неначе початок голлівудського фільму про фантастичні надможливості людини. Але насправді це наша нова українська реальність. Неймовірні здібності українців – її головна риса. Сергій Храпко та Олександр Швецов стали на захист країни ще дві тисячі чотирнадцятого року і під час виконання бойових завдань втратили кінцівки. Та вони змінили берці на кросівки і доєдналися до проєкту «З полум'я зродились», ставши ініціаторами й учасниками марафону.
Після презентації е, артбуку «Із полум'я зродилися», доволі чуттєва була презентація, вона так зацепила мене, відверто кажучи. І фактично через тиждень після того з'явилася особисто в мене така ідея, з якою я зателефонував уже Олександру Швецову безпосередньо. Ми з ним товаришуємо довгий час вже доволі. І відповідно, ну, Сань, кажу, ну, треба потоптати ногами землю. Власне, коштів занадто багато потрібно на побудову цього нового приймального відділення, так само обладнання. Ну, тому ми вирішили таким чином долучитися.
Благодійний марафон «Із полум'я зродились» – це логічне продовження одноіменного проєкту військового шпиталю, першим етапом якого була презентація артбуку в березні дві тисячі двадцять третього року.
Ми його і назвали «З полум'я зродилися» як продовження марафон, тому що е, ці герої, хлопці, вони, <laughs> власне, та, точно так же з полум'я зродилися, це перші поранені в цій війні. І Сашко, і Сергій – це абсолютно прекрасні люди, які е, у мене є такими амбасадорами протезування в Україні, власне. Вони розповідають на власному прикладі, показують, чому протезуватися треба в Україні.
Головна мета марафону – показати людям з інвалідністю, що життя триває попри все, і зібрати майже три мільйони шістсот тисяч гривень на обладнання для шпиталю. Перший донат на суму триста шістдесят тисяч гривень був зроблений ще до старту марафону.
Я хотіла всім українцям показати, я спеціально взяла двадцять дві гривни. Це така дуже маленька сума, але для них кожен крок буде вартувати саме стільки. Для вас це, ну, дуже маленька сума. Якщо ви за ці дні перерахуєте по двадцять дві гривні, вони не будуть марно йти. Тому дякуємо кожному. Три, два, один.
Підтримкою для героїв у дорозі стали волонтери, які погодилися супроводжувати марафонців.
Для мене цей марафон про підтримку і про надію. Тому що ми, об'єднавшись і привертаючи увагу, можемо зрушувати дуже, ну, такі титанічні глиби, які застрягають в нашому суспільстві. Ми маємо нагадувати щодня про те, що люди травмуються, люди отримують поранення, люди гинуть, але ті, хто залишаються живими, мають мати право на достойне життя і на швидкий порятунок.
За п'ять днів марафону «З полум'я зродились» Сергій Храпко пройшов шістдесят кілометрів від Києва, а Олександр Швецов стільки ж від Житомира назустріч побратиму. За цей час українці задонатили більш як одинадцять мільйонів гривень і перевиконали початкову мету. А Сергій та Олександр довели, що нічого неможливого не існує, і встановили національний рекорд України.